Ми живемо у час змін важливих, необхідних, рушійних, важких. Це войовничий час. Він несе за собою свободу. Щоб здобути цю свободу, нам потрібно плекати віру, віру в себе. В цей новий складний час, в цій новій реальності. Ми запускаємо навчальну програму для жінок «Зміст», яка допоможе знайти нові сенси, здобути нові знання, вийти на вищий рівень життя. Ми запросили одних з кращих експертів країни, які поділяться з вами знаннями про лідерство, продажі, фінанси, управління проєктами, комунікації, основами цифрової грамотності. Скористайтеся цією унікальною можливістю. Долучайтеся до змістовного навчання. Деталі за посиланням.